Компанія «Інтерріск Україна». Очікуйте з'єднання з оператором.
Да, алло.
Доброго дня.
Да, чому ви працюєте не по закону?
Мене звати Ірина Леонідівна, компанія «Інтер ріск Україна». Внутрішній номер 6207. Ведеться запис розмови. З якого питання телефонуєте?
Чому ви працюєте не по закону?
Що ви маєте на увазі?
Дивіться, при кожній комунікації ви запитуєте мою дату народження. Але знаєте, що в законі ніде це не прописано?
Це для того, щоб ви, дивіться, інформація.
Ні, я не питаю, для чого це. В законі це ніде не прописано.
Ну, то яке у вас питання? Ви можете пояснити?
Чому ви працюєте не по закону?
То чому ви вважаєте, що ми працюємо не по закону? Поясніть мені.
Бо в законі ніде не прописано про дату народження, про якусь ідентифікацію і так далі, і так далі. Чому ви працюєте не по закону?
Закон України 1349.
І що там написано?
Чому не по закону?
Бо ви працюєте не по закону. Ніде в законі процес ідентифікації не описаний.
Це для того, щоб ми були впевнені, що інформацію фінансового характеру отримає саме наш клієнт, а не хтось сторонній.
А ви думаєте, дату народження знає лише я свою? Це така секретна інформація,
Ну, ми ж говоримо не тільки про дату народження.
ніде в соціальних мережах її немає, да?
Давайте почнемо спочатку.
Угу.
На цей номер ми телефонували Олександром Лемировича. Це ви?
Да.
Це ви. Ми до вас телефонували стосовно вашого невирішеного фінансового питання перед Укргазбанк.
Угу.
Так? Скажіть, будь ласка, я бачу, що ви до нас телефонуєте сьогодні не вперше. То чому телефонуєте? Можете пояснити?
Яка сума заборгованості?
Яке саме у вас питання? А ви не запам'ятали зранку. Сума заборгованості.
А чому ви зараз не провели ідентифікацію?
Ми з вами говорили про те, що у вас на сьогоднішній день була рекомендація Укргазбанк здійснення вами оплати до 18 години. Скажіть, будь ласка, ви оплату вже провели?
А це секретна інформація.
Це секретна інформація.
18:00 дізнаєтесь, проводив я чи не проводив.
Угу. То ви плануєте <clears throat> сьогодні здійснити оплату, так?
Це секретна інформація. Це лотерея
Секретна інформація.
для вашої компанії. Проведу чи не проведу? Або ж проведу вам по губам.
Ви не вмієте вічливо спілкуватися?
Вмію.
Вмієте. Добре. То в чому затримка з виплатою? Досі. Можете пояснити?
Яка затримка?
Більше 2 років. Можете пояснити, чому не виконували свої зобов'язання перед кредитором?
Тому що ви не фартові. Бачите, ви кожен день, слухайте, ви кожен день граєте в лотерею, заплатить чи не заплатить, і кожен раз ви програєте.
Ви працюєте?
Ну, бачите, ви не фартові.
Це ви граєте. Це ви граєте.
<laughs> Ні, це ви граєте. Ви кожен день дзвоните до 15, до 18 і так далі, і так далі.
Справа в тому, що якщо ви відмовляєтеся...
І кожен день ви програєте.
Ні, програєте ви кожного дня. Справа в тому, що якщо ви відмовляєтеся від добровільного погашення, виконання ваших зобов'язань перед кредитором Укргазбанк, то надалі ваш кредитор буде повідомлений про це і буде мати право готувати вашу справу до розгляду в судовому порядку.
Угу.
І до суми заборгованості у вас додасться сума судового збору та послуги виконавця.
Угу. Тільки ви програєте тут. Дивіться, ви кажете, що я програю. Так виграє в лотереї той, в кого гроші. Гроші в мене. Тому я виграю в лотерею, а ви програєте.
Ну, якби, мені здається, якби ви дійсно мали кошти, ви б це питання давно б закрили. А чому ви досі затягуєте?
Ну, ви програєте в лотерею, розумієте?
Так ми ж з вами не граємо.
Дивіться, може сьогодні вам пощастить. Хто ж його знає? Така ймовірність є. Тому 18:00 побачимо.
Що фіксуємо під запис телефонної розмови? Домовленість на оплату чи відмову від оплати?
А до котрої ви працюєте?
До 20-ї.
А, ну то бачите, 18:00 подзвоню вам і будемо дивитися, ви виграли чи знову програли. Домовились?
А чому ви там жодне питання не відповіли моє?
Я відповів на всі питання.
Я не почула, чи працюєте ви, чому раніше не оплачували, не почула.
Я ж сказав, це секретна інформація.
Зрозуміло. Дякуємо, що зателефонували.
Угу. Все, давайте. Очікуємо на приз вашої лотереї.
Дякую вам за дзвінок.
Чого ти не кладеш трубочку? Ти думаєш, щоб я поклав, щоб твої бонуси зачислились? Ні, ні, ти програєш по життю. Можеш повисіти.
До побачення.
Ну, пропущений вчора був.
На цей номер телефону, так?
Угу.
Ви,
Да.
Ігор Станіславович, телефонували з приводу заборгованостей.
Що не ясно?
Чекайте, відкриваю ваші справи. У вас три заборгованості є, бачу. Ви брали кредит в товаристві з обмеженою відповідальністю «Лінеура Україна», торгова марка «Кредит 7». Тут заборгованість ваша складає 3358 гривень 89 копійок. Брали кредит в товаристві з обмеженою відповідальністю «Перше безпечне агентство необхідних кредитів», торгова марка «MyCredit». Заборгованість складає 4782 гривні 96 копійок. Також брали кредит в товаристві з обмеженою відповідальністю «Селфі Кредит», торгова марка «Селфі Кредит». Заборгованість складає 1978 гривень 96 копійок. Тому вам телефонували домовитись на оплату.
Угу.
То, Ігор Станіславович, який з 3 днів найближчих очікувати від вас оплату?
Вчора.
Вас не чути, Ігор Станіславович.
Вчора оплачу.
Коли?
Вчора.
Вчора я не бачу, що було жодної здійснено проплати, на жаль.
Я оплачу вчора.
А заборгованість є, а заборгованість у вас є, і за вашими справами готується початок вже претензійно-позовної роботи.
А чого ви так?
Тому зараз у вас є можливість врегулювати в досудовому порядку. Наразі така можливість може бути відсутня, на жаль.
Ну, ви сказали, ви задали питання.
Далі.
Коли з найближчих днів чекати оплату? Я сказав вчора. Я вибрав найближчий день.
Ну, тобто ви сказали, найближчий день вчора ви не сплатили.
Я вчора оплачу.
Платежу немає за жодною справою. Ви маєте квитанції.
Ну, зараз те, що ви говорите, на жаль, жодної позитивної динаміки за вашими справами не надає.
А ти можеш спілкуватися не по скрипту?
Я з вами, Ігор Станіславович, спілкуюся як людина з людиною. Ви розумієте, що ви брали на себе зобов'язання і мали їх виконати. Ви цього не зробили.
Так я людина, а ти говоряща голова, яка по бумажці читає. Ти ж можеш відкрити минулі...
Разом з тим, це ніяк не впливає на вашу справу, Ігор Станіславович.
Голова, так відкрий минулі коментарі і почитай, що я там казав. Я вже все пояснював, що не ясно.
Ну, то я вам хочу сказати, Ігор Станіславович, що зараз вам ще доступно закриття просто в досудовому порядку. Надалі може бути недоступно, на жаль.
А надалі це завтра?
Зараз під запис це може бути завтра, може бути через 3 дні, може бути через тиждень. Це вирішує ваш кредитор безпосередньо.
Ага. А може бути через рік. Да?
Ну, крім того, у вас псується кредитна історія, так як ваші справи вже одна,
І на що впливає ця кредит?
переглядаю інша. Третя справа, у вас вже внесено в бюро кредитних історій всі ці три справи. Надалі, якщо трапиться ситуація, вам потрібно буде взяти кредит, вам буде, на жаль, відмовлено в цьому, швидше за все.
Ну, дадуть.
Так як у вас, як мінімум, три справи в нашій компанії, за якими у вас є заборгованість, які внесені в бюро кредитних історій.
Дадуть. Ти чуєш мене чи ні?
Вас погано чути, Ігор Станіславович.
Ну, вуха прочисть, дивися, а ти кажеш, що не дадуть, а я кажу, що дадуть.
Ну, якщо ви так вважаєте, то це лише ваша думка.
Стоп, ну так відповідай за базар. Ти кажеш, що негативні наслідки, бо внесуть бюро кредитних історій. Ну, внесли. Перший момент, що не дадуть кредит. Кредит дадуть. Ще які наслідки будуть? Все?
Я вам пояснюю, може бути вам не надано кредит, далі справа може бути передана до юридичного управління. Знаєте, як це відбувається?
Стоп, стоп, стоп. От ти, бачиш, ти не відповідаєш за свій базар. Ти сказала, що якщо передадуть бюро кредитних історій, то в мене будуть якісь там негативні наслідки. Ну, мені відмовлять в кредиті, нехай буде. І все? Це весь негатив, який може бути, що передадуть.
Ігор Станіславович, ви працюєте зараз десь?
Ти на мої питання будеш відповідати?
Ну, то я вам по суті ставлю питання, Ігор Станіславович, зараз ваша розмова до чого веде?
Ну, що, ти брешеш.
Яким чином вона покращує ваші справи?
Ти просто брешеш. Брехло вонюче, я читаю по бумажці.
Яким чином? Спілкуйтеся коректно, так як розмова наша записується, і наразі, якщо будете некоректно спілкуватись, на жаль, ми будемо змушені припинити розмову з вами.
Ну, а ти перестанеш брехати?
Я вам говорю так, як є, Ігор Станіславович.
Я питаю ще раз, які негативні наслідки?
Ну, то я вам також поставила питання, ви мені не відповідаєте на них.
Я ж тобі перше задав питання. Які негативні наслідки від цього, від те, що в мене погіршиться кредитна історія? Що буде? Окрім того, що мені якоби не видадуть.
Якщо вам потрібно буде взяти кредит, на жаль, вам буде відмовлено, ну, швидше за все. Стосовно роботи, зараз роботодавці перевіряють кредитні історії своїх працівників при прийомі на роботу.
І що?
Тому може бути таке, що працевлаштування може бути відмовлено.
Брехня.
Навіть були такі випадки, що...
А, да.
Так, Ігор Станіславович, були такі випадки, що людей навіть звільняли.
Брехня.
Ну, я вам говорю, що просто є такі люди, і випадки такі також бувають.
Дивіться, брехня роботодавець
Розумієте? А наразі зараз те, що ви говорите, то чим вам це допомагає у ваших справах?
працівника. Роботодавець цінує професійні якості людини. Йому плівати, куди, які є заборгованості. От те, що я в банківську сферу не зможу
Ви зараз працюєте десь?
хвилювати тебе не потрібно.
Ну, так як у вас є заборгованість, я уточнюю ваші зараз актуальні дані.
Да, працюю.
Ну, то ви працюєте, отримуєте заробітну плату. З якої причини ви зараз не виконуєте ваші фінансові зобов'язання, які ви брали?
Я у вас нічого не брав.
Так, ви нічого не брали, але згідно статті 512 Цивільного кодексу України відбулось відступлення права грошової вимоги до нашої компанії. Наша компанія є вашим кредитором наразі.
Скільки ви купили мої справи?
За всіми трьома справами.
За скільки купили мої справи?
Ігор Станіславович, я озвучила вам, яка у вас заборгованість.
Я не те питання задав.
Якщо вас, ви, можливо, невірно зрозуміли, я можу ще раз вам озвучити.
Ні, мені не потрібно озвучити. Я питаю, за скільки купили? Ви купили за 3 копійки, а требуєте 10 гривень.
Ну, до чого зараз наша розмова? Що зараз відбувається?
Ти що, глуха?
Ігор Станіславович, що зараз відбувається?
Чого ти мене перебиваєш? Чого ти мене перебиваєш? Якщо ти мене будеш перебивати, я буду тебе мити.
Ми з вами ведемо діалог.
Ти мене перебиваєш. Ідіотка, все, поклади трубку.
Ну,
Давай, бика обоссана. Все, давай.
Ігор Станіславович, ви некоректно спілкуєтеся, я змушена припинити з вами
Відкрий вікно і впади звідти. Відкрий вікно і очисти цей світ.